Триває тисяча сто вісімнадцятий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу двісті десять російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок сімнадцятого березня окупаційні війська Росії втратили вісімсот дев'яносто п'ять тисяч чотириста п'ятдесят військових, десять тисяч триста сорок чотири танків, двадцять одну тисячу чотириста вісімдесят дев'ять бойових броньованих машин, двадцять чотири тисячі п'ятсот дев'яносто вісім артилерійських систем, одну тисячу триста вісімнадцять реактивних систем вогню, одну тисячу сто чотири засобів П П О, триста сімдесят літаків, триста тридцять один гелікоптер, двадцять дев'ять тисяч чотириста шістдесят сім безпілотників оперативно-тактичного рівня, три тисячі сто двадцять одну крилату ракету, двадцять вісім кораблів, сорок тисяч сімсот вісімдесят п'ять одиниць автомобільної техніки та три тисячі сімсот сімдесят вісім одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.